Транспорт речовин, кровоносна система, біологія, 8 клас. Внутрішнє середовище – це рідини, які містяться всередині організму, оточують його клітини і створюють умови для протікання в них життєвих процесів. Основною внутрішнього середовища є рідка міжклітинна речовина, яка найбільш виражена у сполучних тканинах, особливо в крові. У людини кров рухається по кровоносним судинам і безпосередньо не стикається з більшістю клітин. Проте деяка кількість рідкої міжклітинної речовини крові проходить через стінки тонких кровоносних систем і судин і утворює рідку оболонку навколо клітин тканинну рідину. Отже, тканинна рідина утворюється з рідкої частини крові, проте у ній відсутні формені елементи крові. Частина тканинної рідини, яку називають лімфою, зберігається в найточні трубки зі сліпо замкнутим кінцями, лімфатичними капілярами, що переходять у лімфатичні судини. У тих місцях, де зливаються декілька лімфатичних судин, утворюються лімфатичні вузли. Саме ці структури утворюють лімфатичну систему, по якій циркулює лімфа. Лімфа – це прозора рідина, яка за складом дуже схожа на тканинну рідину, проте містить велику кількість лімфоцитів. <clears throat> Тому одна з основних функцій лімфи – це знешкодження хвороботворних мікроорганізмів. Функції внутрішнього середовища організму. Кров виконує в організмі основну транспортну функцію, переносить кисень від легень до всіх органів організму людини. Вуглекислий газ у зворотньому напрямку. Тканинна рідина є передавальною ланкою між клітинами, які вона оточує, і кров'ю. Саме через неї з крові у клітини потрапляють необхідні для життя речовини, наприклад, кисень і компоненти їжі. У лімфі відбувається знищення хвороботворних мікроорганізмів. Таким чином, основна функція лімфи – це захисна. Крім того, лімфа забезпечує повернення в кров'яне русло тканинної рідини. Так званий гомеостаз – здатність організму людини зберігати відносну сталість внутрішнього середовища, що забезпечує оптимальні умови для життєдіяльності і пристосованості організмів. Ми можемо побачити склад внутрішнього середовища – це кров, лімфа та тканина рідина, де вони, місце їх розташування і основні їх функції. В пробірці ми можемо побачити формені елементи крові, це плазма крові, лейкоцити та еритроцити. Кров складається з формених елементів крові, це еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Транспорт речовин – це сукупність фізичних і хімічних процесів, що за допомогою крові, тканинної рідини та лімфи здійснюють перенесення різних сполук усередину організму. Транспорт речовин виконує наступні функції, як трофічна, дихальна, регуляторна, захисна та видільна.
Склад і функції крові. Кров – це рідка сполучна тканина. В організмі дорослої людини міститься близько 5-6 літрів крові, це становить 5-8% маси всього тіла. Основну частину крові складаються рідка міжклітинна речовина плазма та формені елементи – це еритроцити, лейкоцити і тромбоцити. Плазма крові на 90% складається з води, 10% складають речовини в ній органічні речовини – це білки, жири, вуглеводи та неорганічні сполуки, мінеральні солі. Частина цих речовин – поживні речовини, що переносять кров'ю до різних органів. Склад плазми не змінюється, незважаючи на постійне надходження у кров багатьох речовин. Це досягає роботу легенів і нирок. У легенях кров звільняється від надлишку вуглекислого газу і через нирки виводиться назовні надмірну кількість води, солей і шкідливих для організму продуктів обміну речовин. Усі формені елементи крові утворюються зі стовбурових клітин червоного кісткового мозку, що міститься у губчастій речовини кісток. Його маса дорослої людини становить 1,5 кг. Формені елементи крові розвиваються і в інших органах, як селезінці, лімфатичних вузлах, мигдаликах тощо. Основні функції крові – це дихальна, поживна, видільна, терморегуляторна, захисна, регуляторна. Більшість зазначених функцій пов'язана з перенесенням речовин в організмі, тому часто їх об'єднують в одну загальну функцію крові – це транспортну. Еритроцити або червоні кров'яні тільця – це маленькі без'ядерні двовигнуті дископодібні клітини. Основні функції еритроцитів – це дихання, тобто транспортування до тканин кисню і виділення вуглекислого газу. Всередині еритроцитів міститься молекула яскраво-червоного дихального пігменту гемоглобіну, який робить кров червоною. Гемоглобін складається з двох частин – це білкової глобіну і гема, частиною, що містить ферум. Існують такі формені елементи гемоглобіну, як оксигеногемоглобін, карбогемоглобін, карбоксигемоглобін. Кров насичення киснем називають артеріальною. При розпаді оксигеноглобіну утворюється гемоглобін і виділена велика <clears throat> кількість кисню, який надходить до клітин тканин. Кров, збіднена киснем, називається венозною. Завдяки наявності карбогемоглобіну венозна кров має темно-червоне забарвлення. В одному літрі крові людини міститься 140-160 грамів гемоглобіну. Еритроцити утворюються у червоному кістковому мозку, у процесі дозрівання вони втрачають ядро і стають без'ядерними.
Групи крові, резус-фактор, переливання крові. При деяких захворюваннях або крововтратах людини роблять переливання крові. Кров для переливання беруть у дорослої людини, це донора, додають до неї особливі хімічні речовини, щоб кров не згорталася і була придатною протягом тривалого часу, і закривають герметично в особливо скляних посудинах. Таку консервативну кров можна перевозити на велику відстань. Групи крові. У 1900 році австрійський учений Карл Ландштейнер відкрив групи крові, за що в 1930 році отримав Нобелівську премію. Існують дві системи позначення групи крові. У першій системі групи крові позначаються римськими цифрами, у другій системі групи позначаються латинськими літерами. Групи крові відрізняються вмістом у плазмі крові та еритроцитах специфічних білків, антигенів у еритроцитах та антитіл у плазмі. Виділяють основні чотири групи – це перша, друга, третя та четверта. Резус-фактор. Іншою характеристичною групою крові є резус-фактор, названий за ім'ям макаки резус, у еритроцитах крові якої він був виявлений в 1940 році. Людей, у крові яких він є, називають резус-позитивними, а тих, у кого він відсутній, резус-негативними. Резус-фактор особливо важливо враховувати при пересадці органів і тканин та під час вагітності. Якщо у резус-негативної матері розвивається резус-позитивний плід, який успадковується позитивний резус-фактор від батька, то в крові матері будуть утворюватися речовини, що руйнують еритроцити плоду і може загинути. Лейкоцити або білі кров'яні тільця – це клітини крові, які мають амебоїдну форму. Лейкоцити забезпечують захисну функцію крові. Лейкоцити утворюються у червоному кістковому мозку, лімфатичних вузлах. Тривалість життя лейкоцита від декількох днів до декількох тижнів, а деякі живуть і до 10 років. Потім руйнуються в селезінці. Фагоцитоз. Деякі лейкоцити, наприклад нейтрофіли, які складаються близько 70% від загального числа лейкоцитів, захоплюючи і знищуючи чужорідні частинки, молекули і клітин, які проникли у кров. Це явище називається фагоцитозом. Лейкоцити здатні до активного амебоїдного руху і можуть переходити через стінки капілярів і проникати у тканини, де вони поглинають і перетравлюють чужорідні частинки. Якщо фагоциту було відкрито російським мікробіологом Ільєм Мечниковим, він виявив, що деякі лейкоцити здатні рухатися подібно амебам і захоплювати чужорідні частинки у крові. Ці клітини Мечников назвав фагоцитами, тобто пожирателями, а відкрите явище – фагоцитозом. Фагоцитоз – це поглинання твердих частин клітин фагоцитів.
Лімфоцити, інші лімфоцити або лімфоцити виробляють особливі білки антитіла, які розподіляють і зв'язують, знешкоджують чужорідні клітини і шкідливі для організму речовини, що виробляються ними – токсини. Зв'язані антитіла шкідливі частинки не можуть проникати у тканини людей і стають нешкідливими. Утворення антитіл відбувається за участю особливого виду лейкоцитів, що зустрічаються не тільки у крові, але й у лімфі, тому їх називають лімфоцитами. Розрізняють два типи лімфоцитів – це Т-лімфоцити та Б-лімфоцити. Тромбоцити – кров'яні пластинки, дуже маленькі, без'ядерні, плоскі клітини неправильної форми. Вони постійно утворюються у червоному кістковому мозку і живуть усього декілька діб. Число їх у крові людини коливається від 200 до 400 тисяч. Основна функція тромбоцитів – це сприяти зупинці кровотечі. Вони мають властивості змінювати свою форму, розплавлюватися, стискатися тощо, забезпечуючи утворення кров'яного згустку тромбу. Згортання крові – найважливіша захисна реакція, що оберігає організм від кровотрати при руйнуванні судин. Згортання крові – складний процес, у ході якого із зруйнованих тромбоцитів, пошкоджених тканин м'язів і судин виділяються особливі біологічні активні речовини – ініціатори згортання крові. При пошкодженні судині, наприклад при порізі, тромбоцити, що знаходяться у цьому місці, руйнуються і виділяються тромбобін, який переводить розчинний білок плазми крові фібриноген у нерозчинний білок фібрин. Будова серця. Рух крові по судинам називається кровообігом. Систему органів кровообігу складають серце і кровоносні судини, вени, артерії та капіляри. Серце, скорочуючись, працює як насос і проштовхує кров по судинам, забезпечуючи її безперервним рухом. При зупинці серця настає смерть, оскільки припиняється доставка до тканин кисню і поживних речовин та звільнення їх від продуктів розпаду. У дорослої людини серце – це порожнистий м'язовий орган масою 250-300 грам. Воно розташовано у грудній клітці за грудиною з невеликим зсувом вліво. Серце містить у спеціальній навколосерцевій сумці зі сполучної тканини – перикарді. Внутрішня поверхня перикарду навколосерцева сумка виділяє рідину, зволожує серце і зменшує його тертя. Стінка серця складається з трьох оболонок – це епікарду, міокарду та ендокарду. Найтовщий є середній шар міокард, утворений серцевою попередньо смугастою м'язовою тканиною. Волокна міокарда сполучаються таким чином, що збудження, що виникає в одній області серцевого м'яза, швидко поширюється по всьому серцю, і воно скорочується, виштовхуючи кров.
Серце людини, як і всі ссавці, є чотирикамерне. Воно розділено суцільною перегородкою на дві частини – праву і ліву. У правій половині серця тече венозна кров, у лівій – артеріальна. Права і ліва половини серця неповною перегородкою розділені на два відділи, які сполучаються: верхній відділ передсердям, праве і леве, нижній відділ шлуночками, правий і лівий. Отвори між передсердям і шлуночками закривають стулковими клапанами, які сухожильними нитками прикріплюються до стінок серця. Між лівим передсердям і лівим шлуночком знаходяться двостулкові клапани. Між правим передсердям і правим шлуночком розташовані тристулкові клапани. Стулкові клапани пропускають кров тільки в одному напрямку з передсердя у шлуночки, але не назад. З лівого шлуночка виходить найбільша артерія аорта, з правого шлуночка легенева артерія. На початку аорти легеневої артерії розташовані півмісяцеві клапани. Коронарна система серця. Для того, щоб інтенсивно працювало все життя людини, серцевий м'яз повинен отримувати поживні речовини і кисень з кров'ю. Кровоносна система самого серця отримала назву коронарної системи. Права та ліва коронарні артерії відходять від аорту, розгалужуються і постачаються усім необхідним клітин серцевого м'яза. Робота серця полягає у ритмічному нагнітанні крові до судинних систем крові. Шлуночки виштовхують кров у коло кровообігу з великою силою, щоб вона могла досягти найвіддаленіших від серця ділянок тіла. Тому вони мають добре розвинені м'язові стінки, особливо лівий шлуночок. При кожному скороченні лівого шлуночка кров силою вдаряється об пружину стінки аорти і розтягує її. Хвиля пружини коливань, що виникає при цьому, швидко поширюється по стінках артерії. Такі ритми коливання стінок судин називають пульсом. Серцева частота серцевих скорочень або ЧСС у людини в стані спокою становить близько 70-75 ударів на хвилину. Пульс можна промацювати на поверхні тіла в тих місцях, де великі судини лежать близько до поверхні тіла, на скронях, на внутрішній стороні зап'ястя, з боку шиї. Робота серця з перекачування крові протікає циклічно, скорочення або стискання передсердь шлуночків під час серцевого циклу називають систолою, а розслаблення – діастолою. При кожному скороченні передсердь кров з них переходить у шлуночки, після чого починається скорочення шлуночків. Після закінчення скорочення передсердь стулкові клапани закриваються, і при скороченні шлуночків кров не може повернутися у передсердя. Вона, виштовхуючись через відкриті півмісяцеві клапани з лівого шлуночка по аорті у великому колу, а з правого по легеневій артерії у мале коло кровообігу. Потім настає розслаблення шлуночків, півмісяцеві клапани закриваються, і це дає кров витікати назад з аорти і легеневої артерії у шлуночки серця.
Робота серця супроводжується шумами, які отримали назву тонів серця. У разі порушення в роботі серця ці тони змінюються і, прослуховуючись їх, лікар може поставити діагноз. Рух крові по судинам називається кровообігом. Систему органів кровообігу складає серце і кровоносні судини. У людини, як і в усіх ссавців, кровоносна система є замкнутого типу, тобто кров рухається по організму лише по кровоносних судинах, не виходячи за межі її. Кровоносна система. Від серця відходять кровоносні судини, артерії і вени. Судини, що йдуть від серця, називаються артеріями, судини, що проходять до серця, називаються венами. Найбільша артерія, що йде до лівого шлуночка серця, називається аортою. Від аорти відходять ряд великих артерій – це сонні, підключичні, клубові. Великі артерії розгалужуються на дрібні судини артерій, артеріоли, що багаторазово розгалужуються до найдрібніших судин, які пронизують тканини, капілярів. У тканинах різних органів капіляри переходять в тонкі великули. Ці судини поступово зливаються у крупніші вени, найбільше з яких впадає в серце. Артерії – це судини, по яким кров тече від серця до органів і тканин. Вони мають тришарові, щільні, гладенькі і пружні стінки. Стінки капілярів дуже тонкі. Вони складаються з одного шару плоских клітин. Через них відбувається обмін газами і речовинами між кров'ю і тканинами. Вени – це судини, які збирають кров від органів і несуть її до серця. Стінки вен є тоншими і не такі пружними, як стінки артерій, оскільки тиск крові в них є невеликим, хоча й мають ті самі три шари, як і артерії, їх гладком'язовий шар є набагато тоншим. Великі вени мають внутрішні клапани, які простукують кров тільки у напрямку до серця. Оскільки стінки вен не мають щільності і пружності артерій, вони м'які і тонкі. Руху крові по венам скорочується, оточуючи вени м'язів. Скорочуючи м'язи здавлюють судини і сприяють проштовхуванню крові до напрямку серця. Руху крові в протилежному напрямку перешкоджають кишеньково-подібному півмісяцевому клапані, розташований всередині вен. Швидкість руху крові у венах у міру наближення до серця поступово збільшується. У результаті за одиницю часу до серця по обох порожнистих венах протікає стільки ж крові, стільки викидається ним в аорту. Коло кровообігу. Кров рухається по два замкнутих системи судин, сполученим серцем, малому і великому колу кровообігу. Мале коло або легеневе коло кровообігу починається з правого шлуночка серця, з якого виходить легенева артерія.
Легенева артерія розгалуджується на ліву і праву легеневі артерії, по яким ця венозна кров протикається, потрапляє у легені, де збагачується киснем і перетворюється на артеріальну кров. По легеневих венах ця артеріальна кров надходить у ліве передсердя, а звідти у лівий шлуночок і знову у велике коло. Велике коло кровообігу починається від лівого шлуночка аорти, від якої відходять великі висхідні артерії. Із нижньої артерії, які несуть кров до всіх органів і тканин тіла, у тому числі до самого серця. Артерії поступово розгалужуються, утворюючи в органах і тканинах межу капілярів, в яких відбувається обмін між кров'ю і тканинами. Віддавши кисень і поживні речовини, кров приймає з тканин вуглекислий газ і інші продукти обміну. Така бідна киснем кров називається венозною. З верхньої частини тіла венозна кров зберігається у верхню порожнисту вену, а з нижньої – в нижню порожнисту вену. Порожнисті вени впадають у праве передсердя, де закінчується велике коло кровообігу. Серцево-судинні захворювання. Захворювання серцево-судинних систем поділяються на два типи – це хвороби серця та хвороби судин. Хвороби серця – це інфаркт міокарда, ішемічна хвороба серця, аритмії, вади серця. Хвороби судин – це хвороби артерій та вен. Хвороби артерій – це є гіпертонічна хвороба, атеросклероз, інсульт, дистонія. Хвороби вен – це варикоз і тромбофлебіт. І можемо побачити на малюнку, перша, друга стадія – це ішемія, третя стадія – трофічне порушення, четверта – це вже некроз і п'ята – це гангрена. Електрокардіограма аритмії серця, ми можемо бачити аритмія, ритм серця, і артеріальний тиск. Зміна артеріального тиску пов'язана з аритмією. Можемо побачити ритми серця. Нормальний, суправентрикулярна тахікардія, брадикардія, передсердна фібриляція, шлункова тахікардія, шлункова фібриляція. Ріст артеросклеротичних бляшок теж, які містяться в стінках судин. Потік крові. У нас вільний кровотік, кровотік ускладнений бляшкою, це відкладення холестерону, і кровотік відсутній. Розрізняє три типи кровотеч – це є артеріальна кровотеча, венозна та капілярна. Дякую за увагу.